Любі рукодільниці, рада вас вітати на каналі Креативна майстерня. Ось таку чудову квітку бегонію, яка зараз росте на клумбі, буду пересаджувати в горщики. Роблю це для того, щоб бегонія з однолітньої рослини перетворилася на багатолітню. Думаю, що в горщиках бегонія чудово перезимує, а весною знову висаджу її на клумбу. Не хочеться мені для цієї пересадки купувати нові горщики. Буду використовувати ті, що є в наявності, але хочу їх швидким способом трошечки ушляхетнити і цим хочу поділитися з вами. Ось такий в мене керамічний горщик, як і належить горщику для квітів з діркою в дні. Для того, щоб водичка, яка буде витікати з горщика, не псувала підвіконня, я візьму ось такий пластмасовий піддончик. І попередньо я його пофарбувала в чорний колір. І за розміром піддон більший, чим дно в керамічному горщику. А ще я сьогодні буду використовувати палички для суші. Їх в мене назбиралось ще маленько. Палички для суші набагато товстіші, ніж звичайні шпажки, тому для даного проекту вони мені підходять. Знайшла в себе в закромах паперовий шпагат, навіть не скажу, чи зараз такі виготовляють, тому що цей шпагат в мене лежить ще з радянських часів. Палички до дна приклеюю гарячим клеєм, їх кількість обов'язково повинна бути непарною. Кінець шпагата закріпляю гарячим клеєм з внутрішньої сторони палички. І тепер обплітаю палички звичайним способом. Зачасту, коли оплітаєш такі палочки, то вони звужуються доверху. Щоб цього не сталося, вставляю всередину горщик і буду оплітати палочки з горщиком всередині. В такому разі кашпо буде приймати форму горщика.
Горщик легко виходить із кашпо, на даному етапі він мені вже не потрібен. Шпагат в останньому ряду приклеюю гарячим клеєм до кожної палички. Плетіння закінчую так, щоб кінець шпагата був закріплений з внутрішньої сторони палички. Обрізаю шпагат. В результаті я отримала ось таке кашпо, залишилось обрізати зайві верхівки паличок. І це для мене був ще той квест, ні звичайним ножем, ні канцелярським верхівки відрізати не вдалося. А ось таким плоским напильником я змогла це зробити, хоч і трохи потратила на це часу. Всі верхи з паличок спиляла, а бігонію пересадила уже в горщик. І цей горщик разом із квіткою ставлю в кашпо. Такі кашпо в інтер'єрі виглядають сучасно, робляться швидко і з мінімумом витрат. І на сьогодні в мене все. Як завжди, хочу побажати всім нам витримки і миру. З вами була Ольга Степанівна. До нових зустрічей!